Коротше, що, я даю, оце газпол, щоб ви розуміли. Електрорейка, вона теж не робить, я еле там розвернувся. Коротше, їдемо його робити, подивимося, що мені скажуть майстри. Ну, це що не робить гідрач, це труба. Ну, типу, електрорейка, це я еле її покрутив двома руками, щоб ви розуміли. Це просто капець. Паркуватися це не ну, не хотілося би більше так. Коротше. Я думаю, що ми зараз їдемо без турбіни, коротше, бо ну, я жму в пол і воно не їде. Вказує розхід 19, коротше, літрів, а має брати мало дуже 6 десь по трасі. <laughs> Клімат працює. Впав розхід до 14, скільки там і 5. І я, коротше, скоро не їду, 5 передач втикається, це вже дуже добре, що всі передачі втикаються, задня теж втикається. Коротше, це Lexus все одно. Типу, навіть якщо старий, він все одно, типу, нормально зібраний, нормально їде, вібрації мінімум, шуму мінімум, це хорошо. Жопа, ми, типу, тупо без турбіни їдемо, і то не знаю, чи на всіх циліндрах. Але робить, типу, на холостих, він нормально. Заводиться він нормально, без диму, без нічого, типу, все ок. Я прикол, я приїхав. Ручник. Глушим мотора. Ходи, покажу тобі. <laughs> Тачка класна?